Всім доброго раночку. Зробили ось такі невеличкі бугри на полуничку. Почала садити, ось трішки посадила цей стаканчиків, а далі так, звичайно. І побачила, що там кріт риє землю. Перестала садити, зараз ідемо дивитися, що там відбувається, тому що вчора чоловік виганяв його димом. Та ось порита, наче як свіже. Хто зна, може це вчорашнє, не додивилися. Зараз будемо дивитися. Взяв желізну трубу, насипав туди тирси, запалив. Та я ось дивлюсь нові. Сьогоднішнє нарите. Невже цей метод не спрацював? Ось така труба. І туди йшов дим. Хм, странно. Та є. Невже він переліз просто в, в нові місця? Ось як, начебто як свіже. Да. Невже цього крота нічим не можна? Щось наш рижик перестав їх ловити, навіть не, не розумію чому. Ні, ви знаєте, будемо оптимістами, може це він тікав. <laughs> Будемо сподіватися, що все буде добре. Так, тут у нас спочатку ми посіяли фацелію, потім цю фацелію не виривали, вона ще не вспіла зацвісти, тільки починала. Чоловік мій перепахав мотоблоком разом з нею, не косячи її, нічого не роблячи, а так просто перепахав. Тепер ось каплю поклали, агроволокно зверху і садимо полуничку. Ми садимо так, в шахматному порядку. Ну, виходить, що це ніби один ряд, а насправді як два. Ну, у нас такий метод посадки. Так, подивимося, що у нас тут відбувається. Це у нас ремонтантні сорти ен ес де, по-модньому. <laughs> Але тут вони йдуть без е, агроволокна. Так. Просто під шнурочок посаджені. Тут чотири сорти у мене: Шарлотта, Кабріла, Маджестік і Крапо десять. Крапо десять найменша.
Це Маджестік. Маджестік взагалі мені подобається дуже сильно. А це краподесінь. Це, здається, найбільший кущик, а всі інші меншенькі, бачите як. І дуже ще мені запала в душу Шарлотта. Тут теж такі компактні кущики, вже такі гарнюнькі. Мені дуже подобається. Вона дуже смачна. Це ось Маджестік. Тут ще багато в мене стаканчики стоїть. Ще вони на укоріненні. Так що, хто ще хоче, можете замовляти. А ще в мене розквітла рожева еустомка. Це такий компактний кущик, низькорослий. Я спеціально купувала такий, щоб у горщиках вирощувати. Дуже мені сподобалось. Ну, така незвичайна. Гарнюнька така. Я її бережу, бережу <laughs> від малечі своєї. Ну, поки що зберегла і встигла вам показати. Ось так. Всім гарного дня. До побачення.